Так, привіт. Слухайте, я зараз в такому місці, в лісі, можна сказати. Якщо чесно, я не знаю, чи буде тут ловити інтернет. Е- але я вирішила спробувати зайти в прямий ефір і з вами поговорити. Щось вам цікаве розказати. Е, напишіть хтось, будь ласка, чи мене чути, чи, чи видно, і чи я не пропадаю, чи я не висну. Напишіть хтось, будь ласка, чи мене чути, видно і чи не висну я. Бо, якщо чесно, я не знаю, чи буде ловити інтернет нормально, чи не буде. Чути видно. Це прекрасно. <laughs> Я, в принципі, так і планувала сьогодні. Думаю, поїду е, на природу і вийду до вас в ефір під спів пташок. Так. Да, ще й пташок чути. Це дуже добре. Як ваші справи, як ви себе почуваєте, що ви відчуваєте, що ви щитуєте зараз? Бо сьогодні, якщо чесно, я проснулася і зловила себе на відчутті якоїсь тривоги фонової, фонової такої. Я відразу розрізняю всередині себе, де воно моє, а де фоном прям, знаєте, фонить. Воно в мені якесь таке <laughs> чужеродне відрізняється. Відрізняється, звичайно. Але до обіду вже зараз все пройшло. Так, про що хотіла з вами сьогодні поговорити? Ви по ходу там діла, да, по ходу е, нашого спілкування задавайте питання, якщо вони у вас є.
Е, прийшла дуже цікава тема, да? Тому що про біль. Чому розказати про біль, е, знаєте, дуже загвоздка нас багатьох, да? Це не означає, що там в мене цього немає чи ще щось. Воно є всіх. Це такий страх е, заходити в біль. Тобто в нашому людському сприйнятті біль розмальований такою фарбою, як щось погане. Тобто для нас це погано, для нас це небезпечно, для нас це страшно. І якщо ви навчитеся працювати з цим відчуттям, працювати з цією точкою, з цим таким, це, знаєте, це для нас як такий певний батут, який дозволяє, прям, знаєте, відштовхнутися. І якщо ви почнете, почнете з ним е, працювати, вчитися поступово, звичайно, воно відразу не приходить. Але в чому секрет? Секрет в тому, щоб навчитися змінювати сприйняття. І якщо ви е, не договорили, якщо ви навчитеся з цим працювати, зі своїм сприйняттям, сприйняттям реальності, сприйняттям якоїсь ситуації, сприйняттям відчуття, ви почнете для себе діставати величезний ресурс звідти, повертати собі свій божественний потенціал, і у вас швидше буде відбуватися розпаковка, вас самих же. Е, у вас швидше буде відбуватися ось ці внутрішні скачки свідомості. Тобто ваш процес еволюції, він буде відбуватися набагато швидше, якщо ви це розвернете. Якщо ви розвернете це сприйняття до себе і сприймете для себе як можливість це, що це є можливість, що це не щось погане. І тоді з'являється легкість. Це те, до чого всі а, так прагнуть. Тому що спочатку, да, нам якісь складні ситуації сприймати важко, але коли ви кожного разу розвертаєте ці ситуації до себе як ресурс свій, тоді Кожного разу стає все легше, легше, швидше. Ви починаєте звідти е, витягувати для себе всі свої фішки, да, які ви туди заховали. Тому що біль, що таке біль? Це якась низька вібрація, да, низьковібраційна. Це глюк наший, тобто викривлене сприйняття, те, що ми не змогли розгледіти, як, як якесь, як знаєте, як божественна можливість. І от майстерність зараз в новому часі, в нових енергіях і швидкість залежить від того, наскільки ви вмієте е, змінювати швидко в моменті тут і зараз своє сприйняття. Нам не треба нікуди бігати, нам не треба шукати і дивитися, а які далі кроки робити. Вот, в цій точці у вас розпаковується абсолютно все. Всі уроки, які ви зараз проходите, всі можливості, всі якісь е, ось ці крючки, за які ви тримаєтеся, за які тримається его наше. В ось цій точці, да, ви не можете якби здвинутися далі і побачити щось для себе, куди мені далі рухатися, тільки тому, що ви тікаєте від цієї точки тут і зараз. Ви тікаєте від того моменту, такого, який він є, без всякого приукраса, да, тут і зараз. І коли ви почнете з цим розбиратися і приймати ось цей момент таким, який він є зараз, у вас в моменті почне розпаковуватися, а що мені треба усвідомити, да? А в чому я себе обманюю, в чому я собі не признаюся, де я хочу чимось прикритися, де я хочу десь когось щось взяти. Вся розпаковка відбувається в моменті тут і зараз. Ось ця точка – це точка вашої сили. Це точка квантового простору, де в ось цій одній точці розпаковується і ваше минуле, і ваше майбутнє. Да? Тобто вам важливо просто навчитися тотально бути присутнім тут і зараз. Це дуже важливо. І тоді, якщо ви тут і зараз, да, по факту, нам не треба брати всього багато, тому що нам завжди от в моменті щось підсвічується всередині через відчуття. От підсвічується якесь відчуття, нам страшно, нам болить туди заходити, щось дивитися. Але якщо ви ось тут візьмете тільки ось це відчуття, яке вам фонить, Не придумуючи від голови, там, що треба щось друге, третє, десяте, п'яте, да? Ось ці масштаби ми забираємо, стираємо, а просто конкретно працюємо з тим, що є зараз. З тим, що піднімається зараз на поверхню. І тоді ви ось так крок за кроком почнете розмотувати свої кармічні вузлики, розгадувати свої квести. І тоді от прям зсередини почне розпаковуватися ваша інструкція. Інструкція вашої душі, яка буде вас вести і показувати наступний крок. А що робити? А куди направити фокус уваги? А з чим попрацювати треба? Да? Це постійна робота над собою. Це постійна внутрішня робота. Це постійний фокус уваги всередині себе. Це постійна концентрація. І для цього треба енергія. І якщо ви постійно знаходитеся ось ззовні, да, розпилюєте свій фокус уваги, роздаєте всім свої, свою віру в себе, свою концентрацію. Я вже розказувала в відео, до речі, да, про те, що якщо ви фок-, якби ниряєте фокусом уваги в зовнішню картинку, а зовнішнє – це є ваше продовження, це є ваше продовження кожного з вас. Але ви настільки нирнули в цю зовнішню картинку і починаєте шукати собі м, авторитетів. Тобто ви в інших, да, бачите ось це вище я, ви бачите, як хтось вміє класно зчитувати, хтось вміє там класно ченелити, хтось там, ну, коротше, кожен да, щось класно вміє, а себе ви не помічаєте. Це вам підсвітка, що ви вже це вмієте робити. На своє я зверни увагу, сконцентруйся на собі, синхронізуйся з собою і побач цей невидимий зв'язок зі своїм продовженням. А коли ми повністю там, то нам здається, що у нас нічого не відкривається, нам якби ми нічого не відчуваємо, нам болить, ми боїмося, ми постійно топчемося на місці, а насправді просто треба повернутися от в своє вище я, да? Свого духа, свою душу почути для того, щоб почати розрізняти ось ці імпульси внутрішні. І складність е, цієї гри заключається тільки в тому, що наше его, воно постійно ведеться на зовнішні ось ці відволікаючі якісь штуки. І це робиться спеціально.
Для того, щоб ви самі себе збили з свого шляху. І тут потрібно включити власну силу духу, силу волі, силу наміру свого, як творця, тому що це закладено в вас від природи, це вас ніхто не забере ніколи. І коли ви це починаєте проявляти, ви поступово починаєте оте, що ви пороздавали іншим, якусь там е, впевненість в собі, віру в себе, да? От все, що ви іншим пороздавали, ви починаєте поступово ось ці всі е, штучки повертати до себе. І внутрішньо ви вже починаєте себе відчувати цілісними. І у вас немає ось цього відчуття зрівняння, да, з чимось, докази чогось там. Воно просто відчувається, як ви один єдиний механізм з усім, що відбувається. І повернемося ще до болі, да, про біль. Будьте сміливими, щоб вміти подивитися в ось цю темноту. Ось цей процес, знаєте, що мені допомогло? Це, до речі, так прям зсередини мені прийшло, що просто ставай на цвяхи, як інструмент на той момент. Е- І, наприклад, відчуваю я біль, але я не можу розпізнати, що це таке. Да? І, по суті, мені головою розпізнавати цього не треба. Моє завдання – трансформувати цю частоту. А яким чином це зробити? Я просто ставала на цвяхи, і перше відчуття, яке виникало, це біль. І в голові думки завжди говорять: давай злазь, <laughs> да, сходь з них, тому що тобі боляче, ой, давай, сходь. А внутрішній голос каже: стій. Дивися, ти бачиш, це твої програми піднімаються в голові, да, кармічні вузли, які починають тебе знов звідси стягувати. І я така, окей, я просто починаю за цими думками спостерігати і, і ниряю в глибину себе, да, в цю темноту і в цю біль. І я ниряю в неї, знаєте, як в океан, в саму глибину. Я себе якби виходжу за межі свого тіла, але при цьому я присутня, я є, да, точка я є. Я себе усвідомлюю, я присутня в цьому, я не розчиняюся, як желейка не роблюся. Да? Ні, цього немає. Але коли е, я ниряю в глибину і стаю ось цим відчуттям, е, за цим, за цією болю з'являється світло. Тобто завжди в кінці тунелю <laughs> є світло. І коли ви ниряєте, ниряєте в цю глибину, Тобто, дивіться, як змінюється сприйняття. Я ниряю в це відчуття, мені здається, що воно неприємне, да, для мого мозку, да, нейрон такий склався. І я йому задачу даю, що це приємно. І я ось це відчуття починаю розмальовувати в інше. І ось ця біль, вона для мене стає не болем, а вона стає для мене, вона розчиняється і якось, знаєте, трансформується в приємне відчуття. І з цього приємного відчуття починає підніматися енергія. Тобто, да, в цей момент, коли мені здавалося, що це боляче, я змінила своє сприйняття на те, що воно не чорне, а воно біле, тому що це одна сторона, це одна медаль з різних сторін. Тобто я заходжу в це чорне, і далі воно розчиняється, і я бачу, що воно стає білим. Тобто я з цього починаю витягувати ресурс. І так само е, я просто побачила, да, як можна це приміняти в житті, коли от просто якась ситуація життєва відбувається, мені здається, я окрасила, да, своїм сприйняттям, що це щось негативне, це щось якби погане для мене, це там боляче мені від цього. А я така хоп, розвертаю цю ситуацію іншою стороною до себе і починаю звідси для себе витягувати ресурс. Тому що абсолютно все служить для вашої еволюції і для того, щоб ви розкрили в собі ось цю безумовну любов, ось цю божественну енергію в собі, да? Почали цей потік пропускати через себе. І чим швидше ви почнете розвертати ось цю медаль, тим швидше ви почнете розпаковувати свій шлях призначення. Тому що ми, ви будете, знаєте, швидко бачити свої уроки, горобці бігають, будете бачити свої уроки, які в цьому є, да? Не через его, а через, через серце. А що значить через серце дивитися? Да? На рівні душі кожна душа нам, е, нам служить для того, щоб ми в собі відкри... нажали цю кнопку безумовного потоку любові, не оцінюючи. В мене ще так само от в житті, да, було. Зараз трішки спруся. Е, так, маякніть, чи мене чути? Чи я не пропала? Напишіть хтось. І напишіть, чи вам зрозуміло це.
Насправді це е, дуже просто робити, але потрібна ваша концентрація. Чути? Дякую, добре. Але просто потрібна ваша концентрація, щоб ви відразу для себе бачили не щось погане в ситуації, а бачили для себе можливість. Оце єдине, що треба вам розвернути, почати бачити в цьому можливість, благо для вас. Як не щось погане. Да? Це е, гра в дуальність, але дивіться, як в нас відбувається зараз. Наскільки ми свідомістю вже розширилися, піднялися, подорослішали, і зараз відбувається те, що ми тепер в цю гру в дуальність граємо по нових правилах. Тобто ми тепер через темноту створюємо світло. І ми це починаємо сприймати як просто якийсь подарунок для нас. Тобто в нас же немає цього сприйняття пострадати, знаєте, там ось ці всі діла, пожертвити. Я бідна нещасна, така, ой, мене Бозя наказує. <laughs> Ні, це про те, що ми вже беремо відповідальність за себе, ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми самі для себе це створюємо. Ніхто, крім нас, не може нам нічого нашкодити, що тут там зробити, це все єрунда. Тому що все довкола створюєте тільки ви. Все являється вашою багатомірною гранню, яка відображається в фізичній, фізичній проявленій формі для вас, щоб ви себе могли як кристал шліфувати, для того, щоб ви ще яскравіше світили. М? І тоді вже зникає відчуття, що, знаєте, хочеться постраждати. Хочеться поплакати, хочеться себе пожаліти. Воно просто зникає, тому що сама вібрація внутрішня, вона у вас змінюється, і ви вже усвідомлюєте себе творцем. Ви усвідомлюєте себе всередині свого духа, божественного духа, істинного, да, який вас направляє і через ваше тіло, як костюм, да, проявляється. І всі кармічні штуки, які зараз в кожного е, програються, піднімаються на поверхню, це тільки програми его.
І чим більше ви своєю особистістю чіпляєтеся за ось ці крючки, да, его завжди хоче щось взяти, це завжди так, з зовнішньої ілюзії хоче взяти, да, тому що воно себе відділяє від зовнішнього, від інших, відділяє, да, і робить себе ось цю е, одиницю, проявлену в формі. І забула, що я говорила. Що ж воно їде? Так, ладно. Збилася вже. А, е, що тільки его наше чіпляється за ось ці програми, да, і не хоче їх відпускати. А не, не відпускає чому? Тому що є якась вигода. Вигода, що хоче, щоб мене долюбили, хоче, щоб мене признали, хоче, щоб е, мене вибрали. Да? Тобто ми самі не можемо собі це дати, а починаємо через его думати як окрема форма, що нам інша форма може це дати. Але піднімаючись вище, ми бачимо, що все є одне єдине. І е, знаєте, про що хотіла ще розказати? Я не знаю, чи в мене батарея зараз витримає, якщо чесно, зараз вирубиться, напевно. Е, у мене, да, я завжди розказую все на своєму прикладі, якщо, да, ви знаєте, багато моїх історій, моїх програм, е, які я проходжу і з яких я витягую для себе ресурс. І я це розказую. І нічого такого, знаєте, постидного в цьому немає. Навпаки, ви так само для себе вчитеся, да, через мій приклад. Бо я вам не розказую якісь там відлетівші історії, а конкретно по факту, як в житті звичайному все відбувається. Як через ситуації все програється і як в цих в таких буденних е, життєвих сценаріях витягнути для себе ось це духовне знання, свою, свій духовний потенціал. І в мене так було з татом, да, тому що вся моя, весь етап мій розширення свідомості і пробудження відбувався тільки завдяки моїм батькам, да, яких я для себе сама вибрала. Вони для мене мої вчителі. І весь час я знаходилася в їх, в їхньому полі, як в ігровій платформі, як тренажер. Да? Вони як тренажер мене е, через певні е, прояви, да, мене відшліфовували. І, звичайно, на початку я це все бачила як щось погане. Тобто я, да, в зовнішній реальності, в дуальності, нагадую, що все є одна медаль. І тою стороною, якою ви дивитесь на це, так ви його і сприймаєте. І раніше я сприймала якісь прояви тата дуже, дуже негативно. Мені здавалося, <laughs> знаєте, що, що в цей момент вселився якийсь дьявол. Мені здавалося, я не могла зрозуміти, чому, чому так жорстко, ну, ну як так може бути? Я на, на рівні голови зрозуміти нічого не могла. І, і просто те, що я задавала собі правильні питання, вони виводили, виводили мене на, на те, що я почала отримувати відповіді зсередини, і це заставляло мене підніматися на рівень вище, тобто на рівень душі виходити. І на рівні душі я вже могла знайти і відчути це пояснення, що, для чого, який урок мені там був, да? Тому що я сама попросила. Я сама про це попросила. Це не він такий, це не люди такі. Зовні, в вашій реальності, все проявлене являється матрицею. А матриця – це ось ця низька енергія, це те, що ми називаємо да, дьявол, розділення. Але це... Але так. Але це не так. І коли я зараз повертаюся і дивлюся на ті ситуації, і я зараз бачу, як через нього проявлявся Бог. І як, як все було чітко, як все було сплановано, кожне слово, воно мене підштовхувало, воно пришвидшувало мій процес. Воно настільки було все не випадково і настільки було підібране під, під мене саму ж, да? Тобто саме ось такий м- пеньок <laughs> мені був необхідний для того, щоб я швидше з того виходила. Хоча на той момент мені здавалося, що якби я, коротше, я не погоджувалася з тим. Але при цьому все рівно я заходила і доставала себе той ресурс. Це якось інтуїтивно відбувалося, якщо чесно. І зараз це відбувається дуже швидко. Дуже швидко. І я тепер в кожному, е, е, воно відчувається тепер, якою стороною для вас е, зовні проявляється все. Да? І що вам треба всередині себе е, відшліфувати, да? Яку грань свою відшліфувати. І ви починаєте в кожному бачити, як і вчителя, Кармічну, наприклад, як можливість. От ваше завдання просто навчитися змінювати в моменті фокус сприйняття. Ось цю медаль розвертати іншою стороною до себе. До себе. А що мені це дає? Да? Що я хочу? Якщо вас тригерить, то це тільки всередині вас. Да? І воно як ваше продовження вам це підсвічує, вам фонить і транслює це. Якщо реакції немає, то це просто, знаєте, така перевірочка на те, що поведешся чи не поведешся знов на ці емоції, да? І я така фіолетово. І все. Так. Я буду закінчувати ефір. Якщо у вас є питання, ви, дивіться, я надіюся, що запис е, залишиться, да, зараз збережеться. І ви під цим е, ефіром можете писати свої коментарі, можете писати свої запитання, і я вам там буду чекати, там, десь щось відповім. Вот.